Зварила цей джем ще зранку, а в квартирі і досі стоїть аромат стиглої дині. чотириста грамів дині нарізаю на шматочки і засипаю двохстами грамами цукру. Залишаю на дві години, а потім додаю цедру з половини лимона. Також знадобиться сік з половини лимона, його я відтискаю через сито, щоб у джем не потрапили кісточки. Проварюю варення впродовж тридцяти хвилин, а потім перебиваю блендером до однорідної консистенції. Для того, щоб джем мав текстуру джему, додаю загущувач на основі пектину. У мене пішло п'ятнадцять грамів. Проварюю ще десять хвилин і розливаю по стерилізованих баночках. Баночки перевертаю і укутую до повного охолодження. Залишила невелику кількість джему, щоб показати вам його колір та текстуру. Ось такий він вийшов густий та золотистий. А аромат дуже насичений та концентрований.